Вітаю, друзі! Бійці третьої штурмової зупинили броньовану халабуду ураженнями під час маневрів на Харківщині. Ще один танк знайшли в укритті та демаскували влучаннями з F P V. Далі на кадрах знищений російський танк Т дев'яносто М «Прорив» із мангалом десь на фронті. Припаркований, замаскований, але нічого не допомогло. Наші воїни вразили ціль. Коштує догорай чотири лями доларів. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Автомобіль із російськими штурмовиками, що нелегально перебуває на українській території, ефектно злітає в повітря після наїзду на протитанкову міну. Покровський напрямок фронту. Далі знищена російська Б М П три і знищена російська Б М П два. Першу техніку наші дроноводи виявили у дворі серед руїн. Дрон чітко залетів перевірити кабіну техніки. Швидкий вибух, моментальне загорання. Можемо з вами бачити, як валить вогонь з люка. Далі Б М П два, яка намагалася виїхати на вогневу позицію, але була вражена дронами. Кинута в полі і добита. Чудові кадри від наших воїнів. Далі знищена російська Б М П два з мангалом біля населеного пункту Нью-Йорк Донецької області. Пряме попадання дрона. Знищений російський танк Т вісімдесят Б В. Екіпаж кинув свою техніку, але наші дроноводи моментально завдали удару. Подивіться, як горить мотлох окупантів. Російський військовослужбовець знімає пекельну детонацію бронемашини, цілком ймовірно САУ, набитої боєкомплектом після влучання українського F P V. Антидроновий мангал відпрацював на всі сто відсотків, злетів на декілька десятків метрів і мало не прибив одного з артилеристів Зе Ес Ер Еф. Дорога смерті армії Путіна в Курській області на ділянці дороги протяжністю чотирнадцять кілометрів, яку прострілюють українські війська. Всюди знищена вигоріла російська техніка на десятки мільйонів доларів. Найбільших втрат у цьому секторі зазнала сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту Зе Ес Ер Еф.
Тим часом перші підрозділи військових з ка ен де ер помітили у Курській області ГУР. Чисельність перекинутих на Росію північнокорейських військових зараз становить близько дванадцяти тисяч осіб, серед них п'ятсот офіцерів, зокрема три пхеньянські генерали. Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на полі бою. Сіверський напрямок. Південніше населеного пункту Виїмка противник просунувся вздовж залізниці на глибину до чотирьохсот метрів. Покровський напрямок. На північно-східній околиці Новоселидівки дроноводи З С У атакували противника на території ферми, до якої противник просунувся з району шахти імені святителя Василя Великого. Додано сіру зону. Бойові зіткнення тривають. У західній частині Ізмайлівки противник просунувся на глибину до восьмисот метрів уздовж північної та південної вулиці Рєпіна, де встановив прапор на одному із будинків. Вугледарський напрямок. Противник зайняв лісосмугу, уточнення до вчорашньої публікації, і просунувся в лісосмузі на північ від Вентстовбуру на ділянці завширшки майже до двох кілометрів на глибину до сімсот п'ятдесяти метрів. Найголовніше, що російські люди вас пам'ятають, а ноги, руки вам потім якось приробимо. Російські волонтери в одному з госпіталів Курської області заспокоїли героїв С В О. Спасибі, мовляв, навоювалися, а поки тримайте повний пакет нічого. А ті й раді, адже головне, що кожному, а не один пакет на всіх.
Чтобы вы понимали, что вас, про вас никто не забывает. Русские люди помнят, желают, чтобы вы быстрее выздоровели. Ноги, руки приделаем, а все остальное самое главное. Братцы, держите, это маленькие подарочки вам.
Да.
Друзі, покажіть це відео кожному руському. Це та інформація, яку по телеку вам не покажуть. Ось що на вас чекає після підписання контракту. Скарг стає все більше і більше.
Задачи. тридцатого ноль восьмого мы подписали контракт с Челябинской области с пункта отбора по улице Цвиллинга. Третий месяц мы уже здесь служим. Денег никаких мы не видим, которых обещали при подписании контракта. Звоним в пункты отбора. Нам говорят, чтоб мы звонили в соцотдел. В соцотдел звонят, нам говорят, пункт отбора нам не предоставил о вас никакой информации. В результате нас футболят просто.
Нас футболять просто, а зараз уже останнім часом просто чують, коли ми дзвонимо наші прізвища, кидають слухавки і кажуть, що допомогти вам більше нічим, і що в нас немає жодної інформації. Тобто виходить, що ми зараз тут і служимо, а нас ніхто не знає взагалі, хто ми такі і навіщо ми тут перебуваємо.
СВО сами с Челябинска. тридцатого ноль восьмого подписали контракт, денег до сих пор нет, везде нас посылают, что соцотдел, что пункт отбора.
Це так бійці записали відео зі скаргою. Обіцяних виплат за підписання контракту так і не отримали. При спробах розібратися їх відправляють у різні інстанції, але ніде не надають потрібної інформації. Дзвінки ігноруються і на звернення ніхто не реагує. Друзі, свою думку обов'язково з цього приводу пишіть в коментарях. Якщо ви думали, що на цьому все, <laughs> ні, ви помиляєтеся. Стільки звернень у мережі, що з них можна серіали вже робити по дві години мінімум кожну серію.
Министерством обороны о составе в добровольческом подразделении штурмовой роте для участия на СВО. Уже год прошел, как мы вернулись домой. По факту, что мы имеем? Контрактов у нас на руках нет, нам их никто не выдал. По запросам в воинскую часть нам контракты не высылают, либо отмалчиваются, либо дают ответ, что их, этих контрактов у них нет. Получил ранение тяжелое, был уволен недолеченным, дали третью группу инвалидности. Сейчас по инвалидности у меня идет общее заболевание.
Бійці підрозділів Z залишаються без обіцяних виплат, пільг і нагород. У нас йшло двісті тридцять шість осіб. Жоден із нас не отримав держнагороди за ці півроку, які ми там були. Були ми на особливо складних ділянках. Звернення до правоохоронних органів прокуратури, до депутатів і юристів результатів не дали. Борис і його товариші не отримали державних нагород.
Обращались к сотрудникам эф эс бэ в помощи решений наших непростых ситуаций. Обращались к депутатам, к юристам. Нам все, скажем так, вежливо отказывают. Либо ждите, либо просто отмалчиваются. У нас, у нас уходило двести тридцать шесть человек. Ни один из нас не получил госнаграды за эти полгода, которые мы были там. А были мы на особо сложных участках.
Ось що ще потрібно показати росіянам, що владі на них наплювати, що народу пора відкривати очі і протистояти цьому режиму. Друзі, а на сьогодні це все. Обов'язково свою думку залишайте в коментарях. Дякую всім за увагу. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!